Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Давненько ми з вами не бачилися у відео на таку тематику. І сьогодні буде багато мотивації на прибирання. І також покажу свої новинки, обновочки в організації. І ще також пересадимо наприкінці відео вазончик мій.
І у цій кімнаті ми зараз не ночуємо, так сказати, тому що тут неймовірна спека з цієї сторони, це південна сторона, і в нас, коли температура була <laughs> тридцять сім градусів понад тиждень, це дуже жарко. І ми переїхали в іншу кімнату. Добре, що є така можливість. Навіть забрали ось тут дитяче ліжечко Андрія туди до себе. І там на софі розклали, і там спимо. І ось такий фронт робіт у мене тут. Звісно, що треба позамітати, помити підлогу. І ось це така гаряча точка. Якщо горизонтальна поверхня, то вона сто пудов буде зайнята якимось хламом. І тут трошки також приберемо.
І розпочинаю я, як, мабуть, і всі господині, прибирання у спальні. Застеляю ліжко, я розправляю на матрасник, бо хоч ми тут і не спимо, Андрій тут активно в нас стрибає, і пил так чи інакше там е- з'являється. Тому я чищу ось таким роликом, немає в мене пилососа, тому виходжу із ситуації таким чином, очищаю його ось таким роликом, і пил чудово він збирає. Далі також протираю якісь, ну, ці е, тверді бокові частини всі е, зволоженою такою ганчірочкою і застеляю покривалом, щоб менше пилу збиралося саме на матраці. І коли ліжко в порядку, це вже п'ятдесят відсотків успіху, бо воно займає таку значну частину спальні завжди. Далі переходжу вже ось до цього комоду, розбираю тут завжди якісь речі накопичуються. До речі, заглянула у комод цей дитячий і подумала, що вже скоро буде зміна сезону, потрібно буде перекладати ці коротенькі футболочки, шортики і діставати вже тепліші реглани, светрики. Пишіть, чи ви вже готуєтеся до зміни сезону, чи, можливо, у вас вже похолодало. Я все ж таки ще сподіваюся на теплі вересневі дні. І переходжу до підлоги. У мене віник і швабра Віледа. До речі, до однієї штанги я прикріпляю насадки з віником і потім прикручую швабру. Економно, зручно. Протираю дитячий світильник. До речі, <laughs> таке дівчача трошки квіточка, але то нам подарували.
І Андрійкові дуже подобається цей нічничок, він його самостійно включає, вимикає. І через те, що немає у мене тут декору, якихось відкритих поличок, прибирання в мене проходить дуже швидко. Відкриваю вікно і наповнюється свіжим повітрям кімната. Звісно ж, декор, як і штори, в принципі, додають затишку, але поки що так. Наступний пункт у списку моїх сьогоднішніх справ – це прання. Я закидаю кольорові речі, буду їх прати. Перу зараз із цим засобом Denkmit, той, що купляли ще разом з вами у Німеччині. Щоразу радію, що в нас пральна машинка у квартирі, бо зазвичай тут пральні машинки знаходяться на цокольному поверсі, спільні для усіх мешканців будинку. Тому я дуже рада, що не доводиться з малою дитиною ходити з кошиками туди-сюди, розвішувати це все. І прання поставила, і зараз буду знімати попереднє, те, що вже висохло. До речі, напишіть мені в коментарях, на які категорії ви поділяєте усі речі в пранні, ну, тобто там темні, кольорові, чи білі, чи перете білизну окремо, чи перете дитячі речі окремо. Я в основному ділю за кольорами і дитячі речі перу разом із усіма нашими речами, не відділяю їх окремо. І до мене приїхала посилочка довгоочікувана з України, тож давайте разом подивимося, що ж цікавенького там є.
Хей-хей, дивіться, що у мене є. Ціла коробка скарбів. Ви знаєте, я обожнюю органайзери, і у мене була така дилема, ми збиралися у поїздку, і я шукала органайзери, щоб організувати всі наші речі, оскільки в нас п'ятеро осіб. Я побачила ці органайзери у однієї інстаграм-блогерші і зайшла на їхню сторінку і побачила, скільки в них краси. Дивіться.
Це органайзери від українського виробника Organize точка ю а. Виробництво знаходиться у Харкові, це мої земляки. І спочатку я в них хотіла замовити такі мішечки, щоб можна було в рюкзак скласти. Вони кажуть, о, давайте ми вам ще й і такі е, контейнери <laughs> також запропонуємо. Ну і, звісно ж, я погодилася.
Все, не можу далі розпаковувати інші. Почнемо з цих. Це просто вау! Ця тканина, вона така приємна на дотик. Дивіться, ось такі органайзери. Клас, дивіться, <laughs> дуже зручно розстібати. І вони йдуть у трьох розмірах. І оскільки діти свої речі в нас несуть окремо, а ми несемо окремо Андрійкові речі, і в одному рюкзаку у нас мої речі і речі чоловіка. Тож мені хотілося їх якось розділити.
Змійка, оця блискавка дуже якісна. І тому я замовила ось у двох кольорах. У мене будуть такі світленькі, класні. А для чоловіка взяла е, у чорному кольорі. Це ось для основних речей, якщо десь на вихід скласти штани, сорочки, реглани. Якість просто супер. Особливо мені подобаються, звичайно ж, ці світлі. Обожнюю світлий колір. Все дуже якісно прошито, подивіться, ніде нічого не стирчить. Отже, давайте зараз спробуємо впихнути ось цю купу речей в мої новенькі органайзери. Я хочу посортувати їх одразу, те, що буде на вихід, те, що я буду ходити у вдома, в приміщенні, і білизну окремо.
Ну, а далі магія монтажу і буду ділитися з вами враженнями.
Вони такі вмісткі, я просто не очікувала. Реально такі великі, все вміщається і дуже класно, що все видно через оцю сіточку, і вона справді міцна така, вона не порветься, але ця тканина – <laughs> це просто кайф. Тут одяг для дому такий, піжамку я склала. І тут вже такі речі на вихід, але тут є і літні, і штани, і такі більш теплі я взяла речі, тому що вже осінь, і буває і жарко, і холодно. Просто супер.
Ну і також покажу вам мішечки, які я і хотіла з самого початку. Мені подобаються ось ці малюнки. Нарешті це все можна організувати. Взуття вміщається і є спеціальний мішечок для брудної білизни. Це насправді, я думаю, дуже зручно. Не треба переживати, що речі перемішаються, або якийсь пакет завжди шукати, щоб туди щось вмістити. І ось цей е, органайзер мені дуже припав до душі, тому що завжди десь зарядки з павербанками, невідомо де, ти починаєш їх шукати, а тепер вони ось акуратно складені і запаковані. І це той випадок, коли реальність перевершила очікування. Я думаю, ну, боже, мішечки, якісь органайзери, що там може бути особливого?
Але коли я їх відкрила, я була дуже приємно вражена. Тож залишу для вас в описі під відео сайт Organize точка ю а. Заходьте, в них дуже багато різновидів і для взуття, і для зберігання, і для білизни, відкриті, закриті. Коротше, заходьте, можливо, і вам щось припаде до душі і допоможе організувати ваш побут. Повертаємося до домашніх справ, і я вже розвісила речі, які попралися. Я завжди ось так рівнесенько розвішую, і тоді не потрібно усі речі прасувати, бо більшість висихає рівними, і я не бачу необхідності їх прасувати. Сукню ось я так сушу на вішаку, тож таким чином зменшую собі роботу. Далі переходимо до ванної кімнати. Тут вже вона потребувала догляду, речі вже знову якісь дрібнички розкидані, і, як завжди, водичка забризкує, лишаються плями. Ось показала вам, що малий мені розбив мильницю цю хазяйську, так би мовити. Тепер треба буде щось придивлятися на заміну. Насправді, я думала, що склянки швидше поб'ються, бо вони з такого тонкого скла, а мильниця вона така з досить грубого, з товстого скла, але е, Андрійко брав мило, і воно прилипло, і він дістав разом із мильницею, і вона, відповідно, впала в умивальник і розбилася. Тут я вам показую наші міні-зубні пасти, такі пробнички насипані тут, чистимо ними зуби, пробуємо. А оце хотіла вам порекомендувати цей крем від Kneipp. Дуже класний, з ароматом магнолії такий ніжний, він е, дуже крутий для рук, мега зволожує. У ванні я роблю прибирання із засобами Delamark, це екологічні засоби, теж українського виробника. І тому в цей раз я навіть працюю без рукавичок, щоб було швидше, щось в мене вилетіло з голови їх одягти, але з руками все в порядку після використання цього засобу, тож... А якщо руки трохи пересохли, таке буває і від звичайного мила, то можна скористатися кремом. Тож я помила дзеркало, помила поличку, все швиденько тут прибираю, щоб не затягувати. Це таке не генеральне в мене прибирання, а швиденьке. За кадром вже мила унітаз, не стала вам вже в цей раз показувати, і повикидала там деякі порожні пляшечки з-під гелів для душу. Тож швиденько тут все перемила, прибрала, рушники відправила у прання, таки попрала їх, і будемо з вами просуватися далі. Вже, як і обіцяла, наприкінці покажу вам, як пересаджувала свою монстеру. Вона в мене щось там страждала у маленькому цьому горщику. Тож я нарешті з'їздила в магазин, вже купила великий горщик. Тут об'єм горщика цього вісім літрів. Я сподіваюся, що на кілька років цього вистачить.
Тут вже дістаю свій вазон, видно, як корінці вже позапліталися. Я не знаю, воно щось в мене і погано росте, якісь листки маленькі, бліді вилазять. Можливо, місце не підходить, можливо, справді потрібно було одразу пересадити, але вже пересаджую нарешті і сподіваюся, що вона вже в мене буде рости і буде їй у мене подобатися. У мене вже навіть з'являлися думки, що я її просто залюбила. Знаєте, так хотіла собі вазони вже купити у цю квартиру, не було в мене тут жодного вазончика, що вже коли дорвалася і придбала, то вже їх тут і прискала, і поливала, і що я, і листочки протирала. Тож, можливо, це все було зайвим. <laughs> Зараз перевіримо, можливо, справа в горщику. І також поливаю добренько, коли пересадила.
І купила таке добриво для кімнатних рослин. Сподіваюся, моїй квіточці це сподобається. В монстері тут написано, що пів ковпачка розвести на чотири літри і поливати раз на тиждень або раз на три тижні в зимовий період.
Тож я розвела це добриво і також знову поливаю, якраз щоб і ґрунт новий просів гарненько. Витираю листочки і ставлю монстеру на нове місце, можливо, їй сподобається краще, буде більше світла. І на цій позитивній красивій ноті буду вже з вами прощатися. Дякую, що дивитеся. Якщо дивитеся, а не підписані, підписуйтеся. Підтримуйте мене пальчиком догори і, звісно ж, давайте спілкуватися у коментарях. І побачимося у нових відео. Па-па!